Друзі, всім доброго денечка. Сьогодні у нас вівторок, і я зараз їду на показ трикімнатної квартири, яка знаходиться біля метро Палац спорту. Тому не перемикайтеся, вам, як завжди, покажу першим.
Так, друзі, ось такий затишний двір. Ось наш будинок, квартира на четвертому поверсі. По дорозі Чудомаркет, АТБ. Від зупинки я добігла за скільки? За 5 хвилин. Друзі, хочу звернути вашу увагу, тут під'їзд зразковий. Друзі, я у квартирі, поки чекаю покупця, вам показую першим. Це у нас ось така вітальня, дуже світла, простора. На підлозі чудовий паркет. Так, це у нас балкон. Тут новенька батарея. Так, ходимо на кухню. Кухня 6 метрів. Тут також новенька батарея, вікно, у будинку газ, зверніть увагу, у вас завжди буде гаряча їжа. Встановлений лічильник на газ. Так, зараз покажу санвузол. Це у нас вхідні двері і одразу санвузол. Так, тут підготували під ремонт, під плитку, новенькі труби. Так, кімната номер 2. Ось така теж світла. Тут також паркет. Квартира розташована на четвертому поверсі. Так. За вікнами у нас двір. Так, і кімната номер 3. Зараз вона як кабінет. За вікнами у нас двір. Тут також вікно новеньке. Ось така кімната. І між кімнатами є комора. Зараз покажу. Ось така комора. Тут десь було світло. Так, ось світло, і тут такі полички, і багато всього можна зберігати. Ціна квартири 34 тисячі. Не перемикайтеся.
Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Приходила родина, чоловік, дружина та дитина. Подивилися квартиру, шукають тільки в цьому районі. Спитали за торг, але на цій квартирі продавці не торгуються. Тому покупці пішли думати, ну, а я їду далі, не перемикайтеся.